Ну що, показую вам наш храм-тур. Огроменний. І тут було чим зайнятися, тому ми, в принципі, за ці 4 дня не поїхали нікуди. І кукуха в тому числі. Зараз я вам покажу кімнату, в якій ми були, жили ці 4 дні, де ми їли, де ходили. Ось так от все гарно. Тут був холотроп, в якому я переродилась, мені здається. Будда раз. Тут скільки Будд на 1 квадратний метр, що здавалося, що вони завжди дивляться. Ще не вмикала навіть телефон в плані того, що інтернет. Вже зараз заберемо речі, поселимося в номер, звичайний, людський, і вже тоді буду вмикати. Емоціями своїми не можу ділитися, тому що проживається це все, думками теж, все просто в почуттях. Тут у нас були лекції. Коли ми проходили цю віпасану, то, в принципі, туристи теж ходили. Але ж, ну, їх, по суті, не помічаєш. Тут ми сідали колом, і Ігор, провідник, тут нам читав лекції. Дивно те, що ти, в принципі, можеш дивитися тепер на людей і в очі, і посміхатись, тому що, по суті, цього не було. Девушки, а что это за такой неосознанный шаг вообще, быстрый? Левая, правая, левая, правая.
Точка.
Да-да-да. Цветочки не замечать мы начали, да?
Нарушаем.
Нарушаем. Мама, кримінал. А тут я ходила свою ходячу медитацію, мені тут було комфортно. Вона так окремо від всіх. Я собі так ходила. І тут, коли я йшла на холотроп, то я побачила таку гарну бабочку, такого метелика, який просто крутився вокруг мене. Я ж кажу, Будди тут дуже багато, тому навіть якщо ти коли ходиш, типу, на самоті, тобі здається, що Будда завжди дивиться за тобою, і ти така: ладно, не буду я нікуди дивитись, буду дивитися тільки на свої ноги. Ходяча медитація, щоб ви розуміли, це просто ліва, права, ліва, права. І ти повинен розуміти, що це таке. У нас тут храм-тур відбувається.
Скинь, пожалуйста.
А?
Дуже гарний вид. Там теж можна було робити ходячу медитацію. В принципі, по всьому храму можна було ходити. Тому скучно не було. І не було такого відчуття, що тобі типу тісно, не було відчуття того, що чогось недостатньо. Тут дуже гарно, дуже прибирають. Дивіться, як орхідейки тут є. Правда, я тоді їх не помічала, <laughs> тому що ти дивишся тільки на свої ноги. І думаєш, ліва, права, ліва, права. О, що зараз покажу. Буде як буде. Ну ось цей мужчина більше всього на мене дивився. Серйозно. Тут теж я ходила свою ходячу медитацію звідси сюди. Годину, щоб ви розуміли, це відбувається. А в нас був розклад в 4:45 підйом ранку. Потім іде в нас ходяча медитація, потім сидяча медитація, потім сніданок, потім опять ходяча, сидяча. Дивіться, скільки буде. І так цілий день. А в середині дня у нас була лекція, і після сніданку, після ходячої сидячої медитації була ще йога, яка була просто дуже класна. 2,5 години. Ось тут групова наша була ходяча медитація. Ми тут ходили по цим дорожкам. Ось так, але гарно. Тоже буде дивилися, щоб ти ходила чітко. Тут ще, коли ходиш, і він тут лежить. Так, а ще саме цікаве манго. Дивіться, я собі зранку самого знаходила манго. Отакі. Просто коли я йшла на ходячу медитацію, в мене на дорозі просто були отакі манго. Ну, вони не були такі погризані, вони були цілі. Тобто, у мене перший день був таке бажання того, що, типу, нас кормили двічі, це о 7 годині ранком, і потім в годину дня, і все. О 5 вечора був тільки чай. І я така думаю, ну хоч би фрукти нам якісь дали. Ранком іду на ходячу медитацію, і в мене такі три манго лежать. Ну, я одна із перших вставала на доріжку. Я коли йшла, і просто манго такі. І я в перший день пропустила цей момент і думаю, ну я ж не буду, думаю, що сама їх їсти. Думаю, навірно, нам їм поріжуть. А їх не порізали, були інші фрукти. Я така думаю, ні, так робити не можна. Мені ж Всесвіт дав те, що я хотіла, дав манго. І я така взяла це манго, на другий день іду, дивлюся, одне манго лежить. Думаю, ні, це я не прогавлю вже. Беру це манго і її положила собі в кімнату. І потім в день, коли якраз в мене було холотропне дихання, після дуже хочеться їсти, тому що, ну, це стрес для організму. І я це манго як вточила, воно таке вкусне було. Так, тут, коли в нас був дощ, то ми робили сидячу медитацію тут. Теж гарно так.
Ось так все виглядає. Тут чоловіча сторона, тут жіноча сторона. Так, йдемо далі. А ще, коли в перший день, я так думаю, як я буду 4 дні без солодкого. Я прямо це коли їм, мені треба щось солоденьке з'їсти, тоді я зрозуміла, що моя трапеза типу закінчилась. І я ранком прокидаюсь, йду на ходячу медитацію, потім сидячу медитацію, а потім у нас був вже сніданок. І на сніданок нам завжди давали якусь піроженку, представляєте? Я така думала, блін, це надо. Я захотіла фруктів, на тобі. Отут фрукти були розкидані. Я ходила і тут реально собирала ці манго. Потім я захотіла піроженку, ось тобі піроженка є. А ще на передпослідній день ввечері я так хотіла їсти солодкого, я так хотіла їсти солодкого. І коли ми вже ввечері о 7 вечора пішла на ходячу медитацію групову там на дорожках, а я така ходжу, а ми були вже з парасольками, тому що, ну, був дощ. І дивлюся потім таким зоровим боковим зором, дивлюся, Леонід поряд. Потім такий десь пішов і повернувся. Потім така дивлюся, на мої парасольки лежить шоколадка і квітка. Ви представляєте? Шоколадка і квітка. Я вообще була в шоці, де він її взяв, і ще те, що він мені приніс, і не контактуючи, мені зробив такий подарунок, це було прям. Дякую, Леонід. Тут ми снідали. Як бачите, храм дійсно великий. Тут у нас чоловіки їли повернуті в ту сторону, тут жінки їли повернуті в цю сторону. Тут у нас був буфет, водичка і там ми посуду мили за собою. Тут у нас по ліву сторону дівчата, по праву сторону хлопці. І зараз покажу вам нашу кімнату. Я була з сусідкою Вікторія. І, в принципі, все було на лайті, без якихось, ну, навіть, ну, щоб ви розуміли, тут ти не контактуєш взагалі ні зором, ні словами, ні емоціями, ніяк. Просто інтуїтивно з людиною другою живеш. В принципі, це наша територія, це наш рум, кімната. Це моє ліжко, а це Вікторії ліжко. І це таке ліжко виявилось, воно було у мене поломане, щоб ви розуміли. І я так спала на поломаному ліжку всі ці дні. Ось таке у нас дзеркало. Все ось так по дуже простому.
А тут у нас є вбиральня. Зараз покажу. Так, такий рум-тур. Вбиральня, все дуже по-скромному, як бачите, без якихось дуже luxury умов. Тут ми мились, тут ми в туалет ходили, тут було завжди мокро, <laughs> бо ми мились і в туалет ходили. Але все одно класно тим, що у нас був вентилятор, нам не було дуже жарко. Тому такий от вид у нас був. І там у нас ще все хлопці тут жили, і там далі йога-зал, де ми проводили йогу. В принципі, ось такий рум-тур, храм-тур. Дякую. Лайк, колокольчик, емоціями своїми поділюсь пізніше.